Дружина заробила в чоловіка двісті тисяч євро за двадцять п'ять років шлюбу. Неймовірний вирок виніс іспанський суд міста Велес-Малага. Суддя Лаура Руїс Аламінос порахувала, що двадцять п'ять років праці домогосподарки мали б коштувати десь двісті п'ять тисяч євро. Але на цьому суддя не зупинилася і вирішила, що попри цю суму чоловік-бізнесмен має виплачувати своїй колишній дружині щомісячну пенсію в п'ятсот євро, а двом донькам виділяти щомісячно тисячу євро. Вся справа в тому, що після розірвання шлюбу чоловік вирішив, що нічого не винен колишній родині, оскільки перед шлюбом був укладений контракт. Після того, як мій шлюб закінчився, чоловік залишив нас зовсім без фінансів. Я і мої дочки залишилися ні з чим після всіх цих років вкладення всього свого часу, енергії, любові у сім'ї, сказала Іванна Морал. Шлюб пара уклала в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, підписавши контракт, за яким кожен при розлученні залишається з тим майном, яке сам собі в шлюбі й заробив. Але поки дружина виховувала дітей та доглядала за чоловіком, то фактично, працюючи на благо родини, не заробляла нічого. Натомість чоловік повністю присвятив себе кар'єрі та побудував успішний бізнес в сфері спорту, тренажерні зали і в сфері ремонту, фірма з укладання паркету та оливкову ферму. Він купував собі дорогі машини, мотоцикли і загалом отримував задоволення від своєї діяльності. І ось в дві тисячі двадцятому році, коли Іванні виповнилося сорок вісім років, виявилося, що вона нічого не має і ні в чого в житті не досягла і має просто піти з життя чоловіка ні з чим. Вона була його тінню, працювала за ним, щоб він виріс професійно і став кимось, каже юрист жінки. Ще під час шлюбу чоловік говорив, що його доньки не потребують освіти, тому вони самі підробляли, щоб мати гроші на навчання. Звичайно, що в такій атмосфері Іванна не могла витримати і в дві тисячі двадцятому році сама вирішила подати на розірвання шлюбу. В результаті і вона, і доньки залишилися ні з чим. Вірніше, вона мала право лише на половину будинку, в якому вони разом проживали.
Жінка не здалася і звернулася до суду. Оскільки за законами Іспанії хатня робота теж внесок в сімейний бюджет, то взявши за основу мінімальну зарплатню, й вийшла сума в розмірі двісті чотири тисячі шістсот двадцять чотири євро компенсації. Ця повчальна історія має стати на озброєння українським домогосподаркам, які вкладають свою душу і життя в родину, в домашній затишок, і це не просто метафора, а цілком реальна і доволі пристойна сума. Чоловікам варто над цим задуматися. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.